Неділя була неспокійною з самого ранку. У дворі біля житлового будинку по проспекту Перемоги, вісімдесят два, було знайдено тіло молодого чоловіка, який впав з даху. При ньому військовий квиток. Загиблий служив за контрактом водієм у частині В шістнадцять вісімдесят вісім у селищі Гончарівське Чернігівського району.
двадцять шостого лютого поточного року о дев'ять тридцять вісім до чергової частини Чернігівського відділу поліції надійшло повідомлення, що у дворі напроти будинку вісімдесят два по проспекту Перемоги знаходиться, е, тіло невідомого чоловіка приблизно років з двадцять п'ять. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського відділу поліції. В ході подальшої перевірки було встановлено, що це труп двадцятип'ятирічного чоловіка, зареєстрованого в місті Полтави. Він військовослужбовець однієї з воїнських частей.
Що привело хлопця на дах чернігівської п'ятиповерхівки, з'ясує слідство. Наразі відомо, що при ньому також був пакунок з Макдональдса та квитанція з ломбарду. Грошей загиблий мав при собі дріб'язок. Місцеві жителі кажуть, що раніше цього молодика тут не помічали. Вхід на дах їх будинку знаходиться у вільному доступі.
За попередніми даними, ймовірно, він випав з даху цього будинку. Е, Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто двадцятої Кримінального кодексу України. Це, е, доведення до самогубства. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років. Встановлюються обставини цієї події, тіло направлено на експертизу до моргу.